Друзі, щойно команда «Колос-2» Ковалівка продовжила свій переможний поступ у чемпіонаті України серед професійних команд у другому дивізіоні, дебютному для себе. Перемога дев'ята вже у чемпіонаті, і поряд з нами один з творців цього переможного поступу, дуже відомий український футболіст, гравець національної збірної України Ігор Харатін. Ігоре, скажи, будь ласка, от для тебе, як для гравця, який пограв у Єврокубках на серйозному міжнародному рівні, от виступи за «Колос-2» Ковалівка, як ти сприймаєш цей новий поворот у своїй футбольній кар'єрі і як тобі колектив?
Я сприймаю це як позитивний досвід для себе. В першу чергу я граю всі 90 хвилин кожну гру. Для мене це важливо, бо останній там деякий період я не грав за команди, тому для мене важливо зараз грати, набирати кондиції, а атмосфера в колективі супер, у нас позитивний результат, слава Богу. Тому легко працювати, коли ти виграєш і коли, ну, і команда один одного відчуває, тому мені приємно знаходитися і грати в цьому колективі.
Молоді футболісти деякі нашої команди «Колос-2» Ковалівка, з якими я говорив, вони в захваті від того, що грають з таким майстром, як ти. От, чи вдається тобі передавати от свій досвід, розуміння футболу тим молодим гравцям, які є у нас в команді, і як ти взагалі оціниш рівень цієї команди і рівень другого дивізіону?
Можу сказати, всі молоді гравці і всі взагалі гравці стараються, виконують те, що каже тренерський штаб, всі працюють на максимум, а я також стараюсь віддавати свій максимум, показувати це на полі і щоб був позитивний результат перш за все.
Нагадай, будь ласка, чи є у твоїй колекції багатій, скажімо так, твоїй ігровій кар'єрі такий трофей, як перемога у другому дивізіоні Української професіональної ліги? От я не пам'ятаю, було таке чи ні?
<laughs> Ні, поки що немає.
Це новий досвід.
<laughs> Новий досвід. Так.
То що, поборешся за титул золоті медалі другої ліги? І я думаю, це, ну, скажімо так, і для нашої команди, і для тебе особисто, ну, якби важливий момент для того, щоб відновити свій футбольний потенціал і повернутися в українську прем'єр-лігу.
Борюся і зараз борюся, кожну гру борюся, тому так, цілі найвищі, вигравати кожен матч і, звісно, виграти лігу.
Розкажи про себе, от, скажімо так, як воно буває, коли футболіст змушений ну, через якісь причини, можливо, дещо не футбольного характеру, трошки понизитись в класі. От, і часто кажуть, що це дійсно маркер для справжнього майстра, для людини, яка любить не футбол в собі, не себе в футболі, а футбол в собі. Розкажи, будь ласка, про ці моменти, як ти їх переживаєш.
Ну, перш за все, це хороший досвід <laughs> для мене, як для гравця, як для людини, в першу чергу. Тому, ну, скажімо так, нелегкий період, але завдяки сім'ї, завдяки підтримці, яка є біля мене, звісно, намагаюся викладуватися на повну і все, що від мене залежить на полі і за межами поля, віддаюся на максимум, а там як Бог мені дасть.
Це класно, і це правильний підхід професіонала. Ігоре, ми всі бажаємо тобі якнайшвидшого повернення на рівень української прем'єр-ліги і міжнародного футболу. І я впевнений, що це обов'язково станеться.
Дуже дякую. І вам. Гарного дня. <laughs>